Вітаємо усіх ви на каналі Прогноз. У нас сьогодні сімнадцяте грудня, Катерина, Тетяна Гай. Розділимо разом цей ефір для вас. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю, Катерино.
Давайте починаємо з найактуальніших новин. Там Русня пише ось що. Прям всі русняві воєнкори забили тривогу. А ми перевіримо цю інформацію, що готуються всі роди військ від повітряних сил до моряків. Україна готує величезний контрнаступ, який переломить хід війни. Давайте подивимося, <laughs> наскільки це правда чи брехня. По-перше, що там руснява розвідка каже?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
А ти бачиш по шестірці, по шестірці кубків, а, дійсно вони стурбовані. Вони стурбовані, стурбованість, і, і дивіться, по вісьмірці жезлов, це стурбованість зростає от з кожним днем. А, і серйозно, тому що імператор, відлюдник. І я вам хочу сказати, що так, дійсно, болотяна терористична країна дуже скоро сам на сам лишиться зі своїми проблемами. Чи готує щось Україна? Дивіться, туз жезлів, це завжди так. Але ми будемо проявляти це помірно. Ми будемо, бачите, карта помірності, ми не будемо проявляти таких от якихось різких дій, необдуманих дій, тому що ми знаємо, що шансів не так, ну, небагато, і треба дуже до цього відноситись. Отак от, дійсно, дуже гарна карта по помірності. Але ж і дивіться, карта мага знову йде. Що вона тут означає? Справді, цього ніхто не очікував. Але інформація не така вже й неправдива, це не дезінформація. Тобто ворог хвилюється недаремно. Вони нас чим? Орешниками лякають? Не до орешниками?
Угу.
А у нас що? У нас і рута розцвітає на нашій Україні. Ой, як гарно цвіте, та ще й взимку. І ем, озброя своя є, скільки ми всього виготовляємо, це скільки нам говорять. Але ж ми не можемо все говорити, щоб ворог не почув. Тому ми трошки приховуємо інформацію. Але я хочу сказати, що з того, що ми знаємо, що нам відкриваємо, відкривають, це тільки там двадцять-тридцять відсотків від того, що ми маємо. І пам'ятаєте, Катерино, я казала, що будуть в середині місяця хороші новини Що нам нададуть допомогу, і сьогодні вже навіть з'явилася інформація, що Британія надає нам дуже велику допомогу на відновлення нашої енергетики.
Да.
То це, я знаєте, я так люблю, Катерину, коли програються мої хороші прогнози, а не погані. Тож дуже надіємося, що програється і цей.
Пані Тетяно, ви стовідсотковий медіум, тому що ви попередили і прочитали мої думки з приводу наступного запитання, бо я, власне, хотіла сказати, що ми з вами тільки на минулому, на минулому тижні обговорювали, а сьогодні гарні новини з Британії приїхали. І ви це сказали, та, оце класна новина.
Так.
А, тобто, знаєш, значить, русня і їх розвідка дійсно недаремно хвилюється. Будемо їх по помірності робити їм, а й не не. А з тих новин, які...
П'ятірка пентаклів. Вони зараз втрачають дуже багато ресурсу. Бачите, у них нема, закінчуються запаси. П'ятірка пентаклів. Це така карта про закінчення ресурсу. І знову, дивіться, другий раз дивлюся на русню, і та сама карта випадає. Втрачають ресурси через втрату партнерів. Відлюдник, знову відлюдник. І імператор. Як то кажуть, а імператор це що? Процитую мовою ворога. Чему быть, того не, не миновать.
О, ось це прекрасні новини. Але зараз трішки поговоримо ще про одну новину, яка, ну, мені здається, не дуже хороша для нас. Що нам пишуть, що е, Україна втратила п'ятдесят відсотків території на Курщині. Пані Тетяно, чи правда це? О, вже щось летить даже.
Угу. Летить королева жезлів. Так, от дивіться, тепер з нашої сторони випадає шестірка кубків. Тобто втрата все ж таки є там. Але карта закоханих і паж кубків говорить, що це тимчасово. Тимчасово. Так, по справедливості ми зараз в позиції оборони там, але це тимчасова ситуація, вона зміниться протягом семи днів. І зміниться на краще саме в нашу сторону.
Тобто нам зараз не варто хвилюватися?
Поки що ні.
Але енергетичну підтримку і донати ми хлопцям все одно посилаємо.
Однозначно.
А також ми з вами говорили а, тижні два тому, якщо відмотати наші ефіри, з приводу якоїсь катастрофи. Ви говорили, що відчуваєте її пов'язану з водою. А, тут сталося русня, власне, влаштувала екологічну катастрофу в Чорному морі внаслідок аварії танкерів.
Угу.
В Керченській протоці в море вилилась величезна кількість нафтопродуктів. І, пані Тетяно, давайте подивимося, наскільки це е, неприпустимо. Я забула, Боже, як правильно слово називається, в чому вони там вимірюють цю нафту, знаєте, наскільки воно ж, та-та-та, наскільки барелів, наскільки воно шкідливо для нас.
Барелі. Чи є загроза?
Чи, та, чи вплив саме на українську екологію?
Чи прийде українська?
Ну, дивіться, йде карта закоханих. Дійсно, швидше всього, це та катастрофа, яку я бачила, тому що йде карта смерті і карта справедливість. Але так, якщо подивитися по карті закоханих і туз жезлів, дивіться, якби так, дійсно, катастрофа відбулася. Вона дуже небезпечна, тому що десятка мечів. Але ж те, що я бачу, вона для нас, от дивіться, сімірка пентаклів і помірність, тобто для нас, саме для України, вона не така є небезпечна. Хоча вона там принесла дуже багато шкоди, шкоди ця, ця катастрофа, дуже багато е, шкоди.
По екології, да.
От іде, знаєте, як загибель з живого, ну це якби логічно, що загибель. Ну, тут навіть карта смерті впала, урон серйозний. Але, слухайте, для України це не критично.
Дякую, що подивилися це запитання. Скоріш за все, це дійсно та катастрофа, яку ви віщували.
Угу.
Бо в воді, біля води. А давайте подивимося, пані Тетяно, ще актуальні новини, які ще не встигли ми обговорити з приводу міжнародку. З приводу Трампа і його заяви, що він сказав, що він не запросив ні Путіна, ні Зеленського на свою інавгурацію. А, заявив, що ми маємо готуватися навпаки до укладання угоди щодо закінчення війни. Скажіть, будь ласка, чому Зеленського не запросили? Що нам карти покажуть? А, це Трамп йому показує, що таким чином він має піти на поступки, чи, можливо, тут є інша причина?
А, бачите, така цікава карта, шестірка пентаклів і імператор. Це каже, що е, таким чином, так як е, Володимир Зеленський також є е, ну, такою значущою персоною, так, на світовій політичній арені. І тут, якби Трамп цим вчинком хотів показати, от бачите, імператор і шестірка пентаклів, подивіться, які тут цікаві карти. Хто тут імператор, хто тут вищий, хто тут диктує правила, показати всім, що кожен має мати своє місце. Так, і дивіться, карта миру мені підтверджує. Знаєте, показати свою перевагу. Він хотів цим.
Показати свою значимість, який він.
Значимість, так, саме так.
І він не передумає, тобто Зеленського взагалі не буде на інавгурації, чи може він якось змінить свою думку?
Хм. Ви знаєте, по семірці кубків я бачу, що ситуація ще може змінитися. Боже, хто це у вас такий красивий?
Компотик прийшов.
<laughs> Ситуація ще може змінитися, тому що, дивіться, семірка кубків і рицар кубків. Тобто тут, як Зеленський опиняється, як на коні. Бачите, ситуація ще може змінитися перед самою інавгурацією.
Ох, цікаво. Бо, може, це він зараз.
Дуже цікаво, тому що тут іде жез, тут жезлів, ви знаєте, а в мене трошки є сумніви, що Зеленського там не буде. Дуже великі сумніви. Те, що там не буде Путіна, це однозначно. На рахунок Зеленського будемо, Катаріно, передивлятися вже ближче до самої інавгурації, тому що тут процеси змінюються. Знаєте, як хімія йде, як хімія відбувається. Тому будемо дивитися вже ближче, десь може на початку січня подивимося.
Угу.
Тому що, і дивіться, карта сонця для Зеленського.
Чи в десятих числах.
Карта сонця для Зеленського, це означає і Верховна Жриця, да свершиться, але хороше. Тому я би тут не була така впевнена, що пана Зеленського на інавгурації не буде.
Можливо, він просто, знаєте ж, ви казали, до речі, якось на Трампа, що він дуже любить зоряну пиль в очі кидати. І, можливо, це саме про це?
І, і він любить ці ігри, він любить оцю гру, ці ходи. Не забувайте, що він, і перш за все, бізнесмен, людина бізнесу, людина грошей.
Да.
Тому і він такий, він азартний, і він ігрок. І тому ми будемо спостерігати ще дуже цікаві речі.
Так, а пані Тетяно, а як Кремль відреагував на те, що Путіна не запросили? Глянемо?
Давайте глянемо. Хм. <laughs> Двійка пентаклів. Ви знаєте, а вони знали, що їх не запросять. Двійка пентаклів, паж чаш. Тобто знання було, що вони вже втратили свої позиції. Ну, двійка пентаклів – це найменша карта от в, в мастях пентаклів. Тобто це найгірша. Тобто це втрач, втрата значимості. І паж кубків каже про це, ем, що вони про це знали. Їм відома була ця інформація, тому якоюсь такою шоковою новиною для них це не стало. Дивіться, а потім закривається пажом мечів. Ця країна агресивно налаштована на всіх. Ви ж дивіться, як вони закривають інтернет, як вони закривають соцмережі, так, тобто обмежують. І вам це не нагадує оту залізну завісу, яка була в Радянському Союзі, щоб, не дай Бог, якийсь росіянин пересічний не побачив, що як на Заході рівень життя людей на Заході. Зараз відбувається повторна, от ми наче, знаєте, по циклу ходимо, ми це бачимо. Але давайте не будемо рівняти, що було двадцяте століття, а зараз вже двадцять перше, вік, ера цифрових технологій, ера відкриття знань.
Ви подивіться, що там роблять з екстрасенсами. Спочатку їх залучили до війни, да, вони допомагали владі, а тепер їх саджають по тюрмах, закривають від них всю інформацію. Тобто, ну, це така країна, вона так буде діяти і далі. Ви знаєте, в мене навіть інколи складається таке враження, що війна, він, от, визволять нас почали саме через те, що їм милило очі, як ми жили, як ми почали розцвіта, розквітати, як, які працьовиті наші люди, як ми стараємось, як ми працюємо. Ну, а вони такі, знаєте, орки, їм все тільки руйнувати, руйнувати. І ви, ви, і, ну, як це бачите, що маленька сусідня країна, яку вони за країну не визнавали, от так живе. І було прийнято рішення освободіть від хорошого.
Угу. Я теж про це думала, що у нас з вами думки сходяться. Пані Тетяно, так як у нас зовсім мало часу, ще два питання, дві короткі теми хочу обговорити. Перша про Шольца. Е, всі читали новини, просто одразу запитання, чи приберуть його з посади?
Ви знаєте, це буде нелегко, тому що четвірка мечів і рицарь кубків будуть плестися якісь інтриги, дуже сильні політичні, будуть якісь провокації з його сторони. Але закривається розклад картою закохані, що означає, що ця людина більш цю посаду не займе і своїм чемоданчиком, швидше всього, по шестірці мечів піде у небуття ця постать.
А, пані Тетяно, а новий канцлер, який він буде і як він буде відноситися до нас, до України? Можливо, якось зможе нарешті повпливати на війну, може більше підтримки нам давати?
Ой, дивіться, зразу вип-, одразу карта імператора випала.
О, такий могутній буде.
Гарно. Паж жезлів. Ой, і знову карта закоханих. От дивіться, два рази випадає. Тобто для нас зміна Шольца – це просто краще, що може бути, тому що, дивіться, по пажу жезлів ми отримаємо те, що нам відтягувалось по Шольцу. Тобто, що нам давали якусь надію, давали, давали, давали. Ми знаємо, як ситуація розкручувалася. А зараз ми це все отримуємо. Дивіться, імператриця, тобто для України ми дивимося, якщо розглядаємо, що ця зміна означає для України, і тут Україна падає як імператриця на троні, розумієте, що для нас це тільки на краще. Я не бачу там його якоїсь прихильності, неприхильності, тобто це буде хороший, так, політик, політичний діяч, який буде приймати рішення, які будуть тільки на кращу, на краще для України у всіх аспектах. Тож я хочу сказати, Катерино, що в нас сьогодні з вами дуже такий позитивний вийшов прогноз, наскільки ми можемо дивитися.
Ви... Так. І знаєте, пані Тетяно, остання тема і останнє запитання, хочеться також, щоб було цікаве, позитивне, про нашу улюблену з вами тему, про Ватикан. Що Ватикан знаходиться на межі банкрутства, так нам пишуть зараз новини, через падіння доходів. Скажіть, будь ласка, зменшення пожертв від людей пов'язано з послабшенням католицького егрегору? Чи якась інша є причина?
Він, цей егрегор, дивіться, невдовзі, цей егрегор зникне назовсім. Туз мечів. От бачите, по дев'ятці кубків, вони вже, дев'ятка кубків, це все-таки не через пожертви. Дев'ятка кубків, бачите, от тут, ну, така дуже гарна карта, тобто вже нема що давати. Кубки – це завжди про духовне наповнення, про наповненість, про знання, про те, що цей егрегор міг давати людям. Він, дивіться, я би, знаєте, сказала, що він швидше зубожів не фінансово, а духовно. То тут справа все-таки в е, бідності вже цієї егро, егрегоріальної системи. І по рицарю жезлів я бачу, вони будуть, звичайно, щось намагатися втримати.
Угу.
В них не брак коштів, в них не зубожіння. І навіть якщо вони зараз зроблять якісь дії для того, можливо, буде зміна папи. То так, таку вони приймуть таке рішення. Але все ж таки це не допоможе. З часом цей егрегор зникне назавжди. Я вам відкрию таємницю, це буде протягом десяти років. А для такого потужного егрегора це не так уже й багато.
Ага. Пані Тетяно, а як оце послаблення на Україну вплине? Чи вплине загалом, чи нам немає за що хвилюватися?
Ніяк не вплине. Дивіться, карта смерті, для нас це вже не важливо. Ми настільки трансформовані, ми настільки підключені зараз до сили знань своїх предків, свого роду, своїх учень і вірувань, які були ще далеко навіть до християнства, що на Україну це не вплине ніяк. А ось на Європу я би не сказала.
Дякую вам за цей позитивний прогноз, пані Тетяно. Дякую за те, що знайшли час, за те, що завітали на прогноз. Ми вас любимо, дякуємо вам. Ви знаєте, що на нашу пані Тетяну Гай ви можете завжди підписатися, на всі канали її завітати. Ми прощаємося і не будемо вас затримувати. Кажемо вам, телепузики кажуть, бувай.
Бувайте! До нових зустрічей, Катерино!